Всім привіт! Я Аліна з Канади. Зараз я знаходжуся в місті Вінніпег, живу я тут уже третій місяць. І сьогодні хочу вам записати відео, розповісти більше, так, мій мікрофончик, розповісти вам більше про свою першу зарплату, про свій перший автомобіль, що нового і так далі. Хочу похвастатися з вами своєю новою піжамою. Хто мене дивиться, знає, що я полюбляю ходити в піжамах. Ось в мене ще одна така зимова піжама, теж вона із Китаю, я її замовила. Е, так, я, знаєте, чому люблю ходити в піжамах? Бо перед цим я жила сім років в Китаї, і в Китаї люди часто на вулицю ходять в піжамах. Там магазин, просто в місто вийти в тапочках, в піжамі, нормально вообще. Е, китайцям взагалі все одно, в чому ви ходите, тому що там дуже багато разного супер кльового, крутого одягу. Люди одягаються супер дивно, ніхто на вас не звертає уваги, людей багато, і тому а, я звикла до комфорту. І тут теж хожу в піжамі, тут люди увагу трохи звертають, але нічого, нормально. Е, я, так сказати, <clears throat> до цього добре відношуся. В цій піжамі я також ходжу на роботу, і почнемо з роботи з моєї першої зарплати. Я працюю в daycare, щось типу дитячого садочку. Працюю там вчителем на заміну, я вже, думаю, в попередньому відео про це розповідала. І я люблю туди ходити теж в піжамі, тому що це дуже зручно, я відчуваю себе як вдома, граюся з дітьми, там обнімаємося, граємося і класно проводимо час. І от мені прийшла моя перша зарплата. А спочатку скажу, як саме я працюю, щоб ви розуміли, чого зарплата така. Так як я працюю вчителем на заміну, кожен день я працюю дві години, одну годину вранці, <laughs> одну годину ввечері, тобто я туди їжджу два рази. І працюю на повний день тоді, коли якогось вчителя немає, тобто заміняю. Наприклад, зараз у нас китайський Новий рік. 新年快乐,新年快乐,新年快乐,新年快乐. Е, і от е, у нас китайський Новий рік, я зараз заміняю китаяночку. У нас там всі вчителі з Індії і одна китаянка. Я заміняю китаянку, бо китайський Новий рік вона святкує, а я працюю. І от, це я працювала два тижні повних в цьому місяці. Ну, я вже пропрацювала місяць, тут зарплату відправляють по два тижні. Я отримала першу зарплату і разом вийшло десь дев'ятсот з чимось, трохи, ну, майже тисяча доларів. В принципі, я здивована, бо мені здається, що я мало працювала і зарплата, типу, нормальна. <laughs> От. Але не звертаючи уваги на все це, я декілька днів назад ще отримала запрошення на інтерв'ю, на співбесіду в садочок Монтессорі. Бо коли я шукала роботу, я вам казала, здається, знайшла її за три дні, а я просто по периметру всі, типу, по периметру всі садочки, які близько знаходяться біля мого дому, я туди відправила резюме. От, і сьогодні, так, і десь три дні назад мені прийшло ще запрошення від одного садочку, куди я відправляла резюме на повну ставку. Це садочок Монтессорі. Я не дуже полюбляю Монтессорі, якщо чесно. Я три дні колись в Пекіні працювала в Монтессорі, мені не сподобалося. Ну, звичайно, я думаю, це залежить від садочку конкретного, від колективу, від всього. Мені може, в принципі, і сподобатися. Я читала книжки Марії Монтессорі, і Мені, ну, типу, взагалі про цю систему навчання мені, в принципі, сподобалося. Було щось цікаве, щось не дуже. Але ті три дні були не дуже. <laughs> Так чому я там працювала всього три дні? Тому що потім мене запросили в інший садочок, там була зарплата набагато більше. Я така, ну, всім, всім пока, я пішла <laughs> за зарплатою, так сказати, в інший садочок. Так, це з приводу садочків. А, до речі, от, е, так як я жила в Китаї, я хочу вам порівняти, і працювала, я хочу вам порівняти трошечки. А, ну, я вже про це розповідала, що в Китаї, в принципі, дітей дуже сильно нагружають, вони дуже багато вчаться, і вони прям виходять такі розумні бубочки. А тут дітям дають дуже багато свободи, і це теж плюс, тому що вони дуже креативні. І от у нас був урок, урок, ну це не урок, це складно назвати урок, просто робили поробки. Треба було придумати поробку щось про китайський Новий рік, і я вирішила зробити віяло з дітьми із cherry blossom, типу цвітіння вишні, чи якось так називається. От, і я їм намалювала саму цю вишню, і їм, ну, типу палички, а їм треба було квіт скласти, типу, у віяло, зліпити і, і красками квіточки намалювати. І мені зробили зауваження. Мені сказали, так не можна. А що, якщо якась дитина захоче намалювати не cherry blossom, а райдугу або котика? Е, типу, треба давати їм місце креативності. Вони самі мають обирати, що намалювати на віялі. Я така, ну це ж типу китайський Новий рік, типу, я хотіла щось китайське, ну окей, добре, будемо. Ну і, і в принципі, це плюс. Це, типу, максимально протилежне від того, що в Китаї, бо в Китаї навіть колір діти не можуть обрати, все прям під копірку, їхній арт весь під копірку. Але тут, типу, ти навіть не можеш тему обрати, <laughs> тому що діти мають право вибору. Ну, прикольно, що непогано, я буду слідувати цій логіці, відповідно. Далі хотіла вам розповісти ще про е, <laughs> свій перший автомобіль. Е, я не знаю, що вам казала, я отримала права в Китаї для того, щоб не отримувати їх тут. Ну, тут е, мені прийшлося все-таки ще раз пройти knowledge test і road test. Тут не можна китайські права обміняти так само, як українські. Але мені не довелося чекати от довгий період часу, щоб міняти там права із учбових на справж, на типу, повні і так далі. Ну, якщо ви в Канаді, ви знаєте. Так от, я вже отримала права, досвід водіння в мене маленький, але все одно. І мені чоловік запропонував купити перший автомобіль, тобто він мені дав бюджет, і мені треба було обрати. Він сказав, щоб я обирала сама, бо він в автомобілях теж нічого не розбирається. І так як я нічого не розбираюся, просто знайшла українця. Мені один таксист порадив українця, який працює в салоні чи Honda, чи Hyundai, я вже забула. І він прям дуже класний, професійний, він дуже допоміг. Я просто послухала все те, що він мені сказав, тому що я сама нічого не розумію. А він мені каже, ну ось за таку ціну, типу, тут всі рекомендують, купляйте Тойоту, купляйте Тойоту. Тут Toyota в, в Канаді це як, я не знаю, luxury car. Просто в Пекіні Toyota це <laughs> Ну, типу, торговий Пекін. В Пекіні у всіх машини дуже круті, там просто можна так а <laughs> дивитися. І в Пекіні машини, в принципі, дешеві. У нас був Порш в Пекіні, і він був, мабуть, дешевший, ніж ця машина, яку ми тут купили. Чому в Пекіні так дешево? Тому що там дуже, по-перше, у них є своє виробництво. По-друге, ну, і воно дуже класно. Вони класні машини виробляють, вони конкурентні. По-друге, у них там всі фабрики, по-третє, у них дуже велика популяція. Коротше, машини продаються дуже дешево. Там можна номера на машину купити дорожче, ніж машину. Ну, звичайно, в залежності від того, яку машину, але неважливо. А, <clears throat> а тут номера дуже дешеві. Тут немає такого ажіотажу за номерами, неважливо. А, так от, о, і я послухала цього чоловіка, який хоч щось розбирається в автомобілях. Він мені каже, типу, з його логіки, я так зрозуміла, що ну і взагалі з логіки, що якщо брати якусь Тойоту за таку ціну, типу, в мене бюджет був двадцять тисяч, то це буде щось взагалі розвалене старе, а можна просто взяти, типу, він мені порекомендував, порекомендував Kia Sorento, і вона, типу, майже новенька, і вона не була бита, нічого, все нормально, класно виглядає, і я така, типу, да, чудово. <laughs> Він мені показав, я така красива, <laughs> колір хороший, чистенька, <laughs> що я ще можу сказати. Він мені щось розповідає про біг ось такий, от я думаю, мені це нічого не каже. <laughs> Якщо ви кажете, що нормально, я беру. <clears throat> Взяла, я, здається, за двадцять дві чи щось таке. І, в принципі, я дуже задоволена. Вона, типу, величенька, але у мене немає такого відчуття, як я водила автомобіль в Пекіні. У нас був Порш, і він, Порш Каєн, коротше, був. І він мені здавався як трактор. Типу, я вообще відчувала себе, як я не знаю. А це, вроді, вона і велика, але вона, типу, класна. Ну, я не відчуваю, що я в якійсь огромній машині. І вона, типу, якось нормально, типу, водить і набагато зручніше. Не знаю, мені все подобається про цю машину. Єдине, що я водити ще не вмію. Я вирішила поїхати в бібліотеку. Я люблю читати книжки. Поїхала в бібліотеку, а там була підземна парковка. Боже, горем пополам я виїхала. Я думала, там залишусь на все життя. Уже оця людина, яка білетики приймала, слава Богу, там була людина, яка приймала білетики на виїзді, тому що там був дуже узький виїзд, і він отакий волною був, і, і стіни, типу, і стіни. <laughs> Я не могла пропхатися туди своєю машиною. Вже туди він мені показує вправо, вліво, прямо. І тут такий вже, боже мій. Я така, вибачте, вибачте, я тільки отримала права. <laughs> Єлі виїхала. Більше ніколи в ту бібліотеку не поїду, точно. Хіба що в якусь іншу, де немає такої парковки, бо це просто неможливо. Так, ну але мені подобається водити. Ще виїхала один раз випадково на вночі, випадково виїхала на швидкісну трасу. І там треба, типу, сто кілометрів, для мене це дуже швидко, я так ніколи не їздила. І вночі траса засипана снігом, я не бачу, де оця лінія, коли з'їжджати направо, типу, щоб ви, наліво, щоб виїхати з швидкісної траси. І я тільки їду, їду, раз пропустила поворот, їду, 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 раз пропустила поворот. Я думаю, боже, я так в США заїду, я не виїду з цієї. Знаєте, як в тому жарті, я їду, це я їду в інше місце, бо я не можу <laughs> Виїхати, не можу покинути швидкісну трасу. Ну, але, слава Богу, я там зрозуміла логіку, якось звідти виїхала. Але так до роботи, з роботи добиралася не десять хвилин, як завжди, а одну годину. А, от. Це з приводу автомобіля. Взагалі з автомобілем, звичайно, тут життя набагато краще. Мені тут подобається, і з автомобілем взагалі можна їздити за продуктами. Тут є магазин Фрешко з українськими продуктами, який я обожнюю, постійно їжджу туди за зефіром. В бібліотеку можна їздити, але точно не в ту, де є та підземна парковка, туди я більше не поїду, не буду так ризикувати. <laughs> Купила собі паркомісце, а скільки? шістдесят доларів, по-моєму, в місяць. А, отак от заїжджать і отак от виїжджать. <laughs> Типу, порогом. Дуже мені пощастило, типу, хоча навпаки, типу, я не буду тренуватися, але, типу, от, от, <laughs> знаєте, тому що, типу, я паркомісце, ну, де, типу, прям треба щось там між машинами проїжджати туди-сюди, а в мене прямо тут на виїзді, поэтому так вперед, назад виїхала. <laughs> От. Поэтому я зараз вже на машині, прекрасно себе почуваю, мені в Вінніпегі зараз подобається, у мене тут є друзі, я ходжу на мафію, вам до цього казала, кому, хто в Вінніпезі, пишіть, я вам поділюсь, <laughs> як туди прийти, дуже класні люди, цікаво грати. От, ходжу в Toastmasters, клуб публічних виступів, там у них був конкурс недавно, я його виграла, це мені теж підняло настрій. А ще я недавно туди прийшла зі своїм чоловіком, він приїхав на китайський Новий рік, потім він назад поїде в Китай. І, і мені сказали, типу, ого, в тебе є чоловік, ти так молодо виглядаєш. Така, о Боже, дякую. Мені люди часто кажуть, що я молодо виглядаю. Хоча це не так, але, типу, ну, хоча мені двадцять дев'ять, не така вже я і стара, чи стара, пишіть. Недавно почала дивитися аніме, щоб е, влитися в молодіжну тусовку <laughs> «Зошит смерті». Я просто слухаю Гаррі Поттера, метод раціональності, так, і там було щось про зошит смерті, мені про нього розповіли. І, коротше, я почала дивитися, мені сподобалось, я думаю, ну, я тільки одну серію подивилась, бо не мало часу, але я буду продовжувати, і я думаю, що, а, можливо, я ще чимсь таким зацікавлюся. В принципі, мені здається, багато хто каже, що в Канаді скучно, а особливо в Манітобі, Вінніпег. Але я думаю, що якщо у вас, е, ви можете створювати власний фан, то скучно вам не буде. А якщо не можете, то навіть якщо ви живете в якомусь величезному місті, типу Пекін, вам буде скучно. Отак от. Дякую, що подивилися це відео, щось воно вже довгеньке. Дуже рада, що ви були зі мною. Я з вами скучила, вже два тижні нічого не знімала, бо щось був не дуже хороший настрій. Хочу сказати, побажати вам гарного тижня, гарного дня. Будь ласка, ставте, залишайте свої коментарі, вони допомагають моєму каналу. Якщо прям важко, просто лайк, <laughs> лайк поставте, поставте вподобайку, це піднімає мені настрій, справді дуже буду вам вдячна і також взаємно бажаю гарного настрою вам і гарного тижня. Пока-пока!